Всім привіт! З вами Білосмужка. І сьогодні в мене нова котивояцька теорія. Що б сталося, якби Сіросмуга не викрали двоноги? А перед початком відео хочу нагадати про спойлери. Якщо ви не читали книги другого, третього і четвертого циклу, а також манги про Сіросмуга, залиште перегляд на потім. А я починаю. Всі ми пам'ятаємо момент у книзі «Світанок», коли Сіросмуга намагається врятувати своїх побратимів від двоногів, але, врятувавши всіх, не встигає втекти. Ця новина стає болючою для клану. Але що б сталося, якби кота все ж не зловили двоноги? Він врятував усіх і встиг утекти сам. У таборі всі вдячні йому, і Вогнезір ще раз переконується, що правильно вибрав воєводу. У такому разі Сіросмуга, Сіросмуга не зустріне Міллі, і вона не стане його партнеркою. Кіт разом зі своїм кланом вирушить на пошуки нового дому, який не буде знищеним двоногами. Зрозуміло, що Ожинокіготь не стане воєводою Вогнезора. І в цій теорії, я думаю, що Ожинокіготь ступить на хибний шлях свого батька. У книгах він стає воєводою, і це допомагає йому зрозуміти, настільки важливо залишатись вірним своєму клану. І найбільше він розуміє, що Вогнезір довіряє йому. Але ми розглядаємо теорію, в якій Ожинокіготь залишається простим вояком і цілком можливо втрачає надію. Усі його однокланівці не довіряють йому. Отож, він разом зі своїм зведеним братом Шулікокригом відвідують свого батька у темному лісі, де він нав'язує їм свої амбітні плани. Цілком можливо, що Ожинокіготь стає парою з Вивіркострибкою, щоб ближче підібратися до провідника. Але перед тим він не забуває про теперішнього воєводу. Підступом Ожинокіготь вбиває Сіросмуга і, скориставшись сумом і неуважністю Вогнезора, заманює його до озера. І ось двоє братів вже на крок до втілення своєї мети. Вони загнали Вогнезора у лисячу пастку. І Ожинокіготь готовий вбити провідника. Але ось до нього підбігає Вивіркострибка, яка прослідкувала за ним, і просить його зупинитися. Але кіт лише посміхається і зізнається, що ніколи її не любив. Він замахується на неї, але на нього вистрибує Золошуб і мститься смугастому вояку. Можливо, він вбиває Ожинокігтя, і Шулікокриг у розпачі, в розпачі тікає, проклинаючи клани. Вже в таборі Вогнезір проголошує Золошуба своїм воєводою, і весь клан вітає його. Вивіркострибка все ще сумує через зраду Ожинокігтя, але Золошуб втішає її. Зрештою, вони стають парою. Вивіркострибка все одно встанов... всиновлює кошенят Листоплеса, видаючи їх за своїх. Золошуб піклується про них, як про рідних. Він же не може стати виховником Леволапа, тому не може стати Порохошуб, тому що він є одним з найвправніших котів.
У цій теорії Золошуб не намагається вбити трійцю і мститися, мститися Вовкострибці. Тому вони не дізнаються секрету свого народження, але, можливо, вони дізнаються про це потім. Подоболистка не тікає з клану у тунелі і не вбиває Золошуба. Але тепер Тигрозір вже має двох напарників, і Ожинокіготь горить бажанням вбити Золошуба і помститися всім кланам за його смерть і недовіру до нього. Ось така цікава теорія у мене вийшла. Якщо ви хочете щось додати, напишіть в коментарях свою думку і підпишіться на канал, щоб бачити ще більше цікавих теорій. До зустрічі!